Я вирішив зробити в цьому відео чіткий гайд, до якого завжди можна було б повернутися і звіритися, оцінивши, чи придатна перед тобою дівчина, чи все ж таки це демо-режим. Відео про зелені прапорці я вже робив раніше на каналі. По-перше, хочу відразу сказати, що демо-режим являється неминучим, та для новеньких розповім, що це взагалі таке і для чого використовується жінкою. Треба розуміти, що кожна жінка несвідомо, а іноді і свідомо включає демо-режим максимальної продуктивності. Так само, як він включається і в ноутбуці, коли він стикається з складним рішенням, щоб її вирішити. Так само і жінка, коли стикається із самцем, який транслює високу цінність, вона включає цей режим, щоб прив'язати його до себе. Я нагадаю, жіноче завдання – це вижити і потім народити. І якщо вона міцно не прив'яже самця, то що з нею буде на біологічному рівні? Правильно, їй буде пиздець в довгостроковій перспективі. Така її сутність. Вона хоче притягнути його і приспати пильність, щоб він підсів на той рівень комфорту, який вона демонструватиме. Суть цього режиму – приховати свої слабкі сторони, імітуючи наявність сильних. І тут важливі саме перші місяці, тому що саме за цей період чоловік вибудовує картину цієї жінки у своїй голові та закріплює її. І навіть коли жінка з деморежиму виходить, чоловік тримається за той її образ, який вишикував у своїй голові, ігноруючи реальність. Вона насправді отримує повну свободу дій надалі, оскільки тригериться найслабша чоловіча сторона – надмірна аналітичність. Чоловік, який зіткнувся з її справжнім характером, всіляко списуватиме це на обставини, звинувачуючи себе в її змінах, думатиме, що сам призвів до того, що вона раптом почала поводитись інакше. Такий чоловік буде впевнений в тому, що зможе повернути назад той режим, адже якщо він одного разу був, це легко включити знову, адже це її реальна сутність. І він навіть не розуміє, що це була гра, це був режим, який не являється її базовим. Підсівший чоловік – це залежний чоловік, а відповідно слабкий. Ризик того, що залежний слабкий чоловік від неї піде, мінімальний. Коли ризик мінімальний, вона може нав'язати свої правила та підвалини для власного комфорту та комфорту її дитини, якщо ми говоримо за РСП. Тригери, по яким можна зрозуміти, що жінка проявляє деморежим. Вона сильно вкладається в секс у всіх позах, дає усі місця і навіть тоді, коли ти цього не просиш, сама виявляє доволі високу активність в сексі. Намагається здивувати тебе своїми стравами, готує заморочені речі, загалом показує свою господарську майстерність у режимі Full Effect, розуміючи, що один із шляхів до твого серця лежить через шлунок. Не сперечається, не висловлює свою думку, повністю приймаючи твою, не скандалить, не загострює. На твої прохання та вказівки реагує як солдат на команди.
Коли ти їсиш і чавкаєш, ніби задихаєшся, то вона сидить поруч і отримує естетичне задоволення, дивлячись закоханими очима. Тепер важливий момент. Для чоловіка, що підписаний на мої платформи, а особливо є в клубі, поведінка жінки на рівні максимальної продуктивності – це база. І впродовж всього періоду стосунків, а не короткого періоду. На менше чоловік не погоджується. І з цим режимом його не зіб'єш з пантелику. Він звик, що кожна жінка повинна так поводитися з ним, або він, крім сексу, ні на що не згоден щодо неї. Він не закохується в жінку, спираючись на цей режим, адже чітко усвідомлює, що це частина повсякденної рутини, і кожна жінка повинна так вкладатися. А щоб він закохався в неї, недостатньо просто бути ідеальною в питаннях побуту. Щоб він віддав частину своєї душі жінці, вона має бути придатною та адекватною, з грамотним вихованням та правильними здоровими цінностями, з поняттями про вірність, кохання та неприйнятність зрад чи підкилимних ігор. Якщо ти дивишся даний ролик, значить ти зацікавлений в персональному розвитку як чоловік. Переходь в мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Так вже склалося, що нам вдалося сформувати достойне ком'юніті з чоловіків, які мають схоже мислення. Посилання під відео. Чекаю на тебе. З цього виникає питання: як відрізнити демо-режим від реальної сутності? Відповідь проста – за непрямими ознаками. Коли ти збираєшся купувати будинок, ти можеш піти двома шляхами. Перший – купити його на емоціях через зовнішнє оздоблення і класний фасад, не вникаючи, який у нього фундамент, з яких матеріалів він зроблений. Зовні він може бути неадекватно красивим, просто топовим, але каркасним, і йому буде задниця через 10 років, після чого тобі доведеться будувати новий. Ну і другий варіант. Або ж ти будуєш будинок на довгий термін, знаєш, який в нього фундамент, тому що від нього багато що залежить. Знаєш, що він з цегли або газобетону, і він простоїть там 50-100 років. Так, він дорожчий, але це і якість, і твій комфорт, і ти знаєш, що вночі тобі на голову не впаде дах. Аналогію ви всі зрозуміли. Тут важливо оцінювати контекст, оцінювати непрямі ознаки її придатності, знайомитись з батьками, дивитися на їхні стосунки, дивитися на її ставлення до батьків. Дуже важливо, щоб демо-режим не був чимось дивним за загальної оцінки її особистості, адже є дві великі різниці. В першому випадку дівчина вийшла з неповної сім'ї, велике втручання в зовнішній вигляд, багате минуле та інші ознаки непридатності. Або ж в другому випадку вона за всіма параметрами придатна, пристойна сім'я, здорові цінності, пристойно одягнена, не лається матом, не палить, не бухає, і в неї демо-режим.
Це два принципово різні деморежими. І якщо в першому випадку вона надривається і ти бачиш неконгруентність у її поведінці при проявах деморежиму, у тебе формується дисонанс в голові, то в другому випадку деморежим – це лише наслідок твоєї високої цінності та її початкової базової придатності. Якщо це другий варіант, то деморежим зовсім і не демо за умови твого правильного позиціонування у стосунках. Якщо ти сильний по житті у всьому, то твоя цінність висока, відповідно немає причин її демці вимикатися ніколи. Якщо ж вона непридатна, то її демка – це гнилий пердьож, не вір жодному прояву. Отримуй те, що тобі треба, і тоді прощайся. З повагою, батько Клубовчан, чекаю в телеграмі та в клубі. Почуємось.